Доброго дня, шановні працівники меблевого фронту. Хочу познайомити вас з програмним забезпеченням, яке дозволить вам в короткий термін здійснити замовлення будь-якої складності свого помешкання, дачі, автомобіля. Також ви зможете суттєво заощадити на всьому спектрі виробничих послуг. Для цього відкриваємо на своєму комп'ютері, ноутбуці будь-який браузер, вводимо в пошуку Даск Center. І якщо ви не зареєстровані, робимо реєстрацію. Для цього натискаємо «Вхід», «Реєстрація», вводимо прізвище, ім'я, телефон, а також свою електронну пошту. Обираємо місто і натискаємо «Надіслати пароль». І очікуємо пароль в СМС-повідомленні. Після того, як ви отримали повідомлення, знову натискаємо «Вхід», вводимо свій телефон, пароль і здійснюємо вхід. Таким чином ви опинитесь в своєму особистому кабінеті. Для того, щоб зробити своє перше замовлення, натискаємо на оцей кружочок в лівому верхньому куту екрану. Обираємо місто і переходимо до створення проєкту. Тут ви можете указати назву свого проєкту. Натискаємо «Створити». В даному відео ми розберемо створення проєкту, а в наступних розглянемо імпорт із інших програм. Обираємо матеріал для роботи. Для цього можна використати фільтр, але найзручніше користуватися пошуком. В пошуку можна використати назву товару, його артикул сайту або номер від виробника. Розглянемо на прикладі ДСП «Кашемір». Вибираєте виробника, з яким би хотіли працювати, я оберу Свіскрона. Також одразу можете додати крайку в колір ДСП. Для цього достатньо натиснути на ці три рисочки. Будемо працювати з крайкою 0,6.
В один проект ви можете додати 2, 3 і більше виду матеріалу, але для зручності будемо працювати з одним. Для продовження нажимаємо стрілочку назад. Тут ви бачите головну панель та активуєте вибраний вами матеріал. Для того, щоб почати вносити деталі, достатньо натиснути на цей плюсик. Таким чином можна крайкувати. Так, додамо ще декілька. І після того, як ви внесли всі потрібні вам розміри, робимо розкрій. Для цього нажимаємо на оцей значок. Тут ви бачите інформацію по розкрою. Якщо не потрібно нічого додавати, змінювати, редагувати, закриваємо вашу карту і робимо підтвердження замовлення. Підтвердження замовлення робиться через кошик. Тут ви можете внести додатковий телефон свій, замовити доставку. Вітаю! Ви зробили своє перше замовлення, не виходячи з дому. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть коментарі, я з радістю вам відповім. В наступному відео розберемо, як зробити замовлення з фрезерованих деталей.